Вітаю всіх! Сьогодні ви очікували не таке відео, але Настя не відпочивала на вихідних, Настя працювала <laughs> про себе в третьому обличчі. Не записувала відео чарівної тканини, тому що, ну, не тому, що мені влом, тому що в мене було замовлення. Ось таке сет з восьми маленьких і одної великої серветочки чорної. Хто зі мною давно, ви вже пізнали її, це кажанчик. Досить часто в мене його замовляють саме от в такому чорному кольорі, тому що на світлих ось таких стільницях, це от у мене на кухні, вони дуже-дуже-дуже класно виглядають. Прям супер. Відео по чорній тканині будуть виходити, але, напевно, вже десь в четвер. Тому що сьогодні понеділок і вже десята година ранку. Це я все діло зараз пакую, відправляю в Канаду і буду починати записувати. Гарного вам дня, тихого тижня, українці, і до зустрічі!